На автодорозі Житомир-Могилів-Подільський сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої четверо осіб загинуло, двоє травмовані. Серед загиблих є маленька дівчинка. На даний час на місці пригоди працює слідчо-оперативна група, яка з'ясує всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Я сразу выскочил с машины и с сыном, и мы сразу побежали к машинам, вытягивать, кого могли. Люди подбежали, короче, начали это помогать и начали вытягивать. И крови очень много, и вообще это ужас просто. Да.